Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Дистанційно через медіа поспілкувались між собою сенатор Ліндсі Грем і речник Путіна Пєсков. Вот. А обговорювати ми це все будемо з політологом, головою Центру аналізу і стратегій Ігорем Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, Пєсков сказав, що Кремлю добре відомі погляди Ліндсі Грема. Ну, це, власне, коли його спитали про санкції, які можуть бути запроваджені. Так от, і він, значить, на думку Пєскова, то Ліндсі Грем є затятим русофобом, і якби це залежало від нього, це я вже цитую Пєскова, ці санкції давно би уже були введені. Ну і відреагував Ліндсі Грем, які переговори, це я цитую знову, спікер Кремля на диво має рацію, якби це залежало від мене, ми б давно прийняли нові санкції щодо Росії. Сідайте за стіл переговорів. Що це за спілкування і як ви це бачите?
Ну, насправді, я думаю, що була проблема для російської пропаганди, їхньої дипломатії, коли Грем вийшов після якраз гри в гольф з Трампом і прямо озвучив позицію сорок сьомого президента Сполучених Штатів, що давай рухай законопроект по санкціях. І е, тут, ну, важкувато для Російської Федерації, бо не хочуть же ж е, критикувати безпосередньо Трампа, як там Пєсков сказав, прийняли к сведению. От. Але цілком зрозуміло, що їм треба була якась жертва для оцієї перепалки, ну, власне, вони і обрали Грема. Але е, по ситуації безпосередньо по санкціях, е, я станом на сьогодні не впевнений, що е, ми дійсно побачимо такий серйозний рух е, першочергового законопроекту Грема Блюменталя. Скоріш за все, він буде дійсно послаблений, просто як додаткова опція безпосередньо для Трампа. Але сам меседж того, що у Трампа з'явиться такий потужний інструментарій не лише щодо тиску на Російську Федерацію, а щодо тиску на основних партнерів. А ми пам'ятаємо, що і Китай, і Індія, якщо разом вони споживають сімдесят відсотків російської нафти, то, звичайно, це створює проблеми для Кремля і у спілкуванні зі своїми економічними партнерами, вказаними державами. Ну, не лише там і з Європейським Союзом, пам'ятаємо, є нюанс. Ну, тим не менш, зараз теж цікавий нюанс в тому, що Пєсков зазвичай він е, іде такий більш зважений, ем, такий консервативний тон. Тобто у них для атак зазвичай використовується, ну, наприклад, Медведєв. Але Медведєв уже настільки попалився, що коли сам Трамп почав відповідати Медведєву, то його вирішили десь там, ну, мабуть, трошки поставити на паузу. Ну і випустили раніше е, такого обережного Пєскова. Єдине, що теж ми маємо розуміти, що тема санкцій все рівно вона є болісною для Російської Федерації. Де-факто це підтверджує сам Путін, коли каже про е, дуже поганий стан російської економіки, через що є навіть проблеми по виділенню коштів на російську оборонку. Хоча ми розуміємо, що відповідні заяви озвучувалися для того, щоб європейці, будь ласка, не піднімайте свої видатки, Росія ніби така миротворець, така вся за мир, і нібито не збирається нападати. Оце нібито ми вже бачили по Україні, коли за декілька тижнів до повномасштабної атаки на Україну і до наступу так само Російська Федерація розказувала і щодо нашої держави. Ну, тим не менш, тим не менш, це якраз показує, що зараз відбуваються, ну, певні і кулуарні перемовини, такі тіньові, не публічні, і очевидно, що Російська Федерація не дуже задоволена цим і тоном спілкування, і процесом подальшого спілкування і західними країнами, і, зокрема, зі Сполученими Штатами. Ми ж пам'ятаємо, там є тема по необхідності організації зустрічі, яку особливо вкидає той же Ердоган, там, відповідно, Трамп, Зеленський, Путін, Ердоган. А росіяни цього не хочуть і, відповідно, хочуть далі тягнути відповідну гуму.
Добре, цікаво розказав деталі переговорів з Дональдом Трампом на закритій вечері під час саміту НАТО. Пише про це Єврактив. Так от, президент Чехії, от я його процитую, ми розмовляли з ним, ну це з Трампом мається на увазі, дуже послідовно та колективно, переконуючи його, що настав час значно посилити економічний тиск на Росію. І от далі фраза, яка мене трошечки бентежить. Не з метою спричинити економічний колапс Росії, це не в наших інтересах, а для того, щоб вона усвідомила, що альтернативи переговорам просто немає. Поки Трамп залишається стриманим, але усвідомлює, що це дуже ефективний інструмент. От питання не з метою спричинити економічний колапс Росії, ну мене ця фраза трошечки лякає. Чи ви вважаєте, що вона була сказана конкретно для оцього слухача на ім'я Дональд Трамп, щоб ми тут Ми тут світ перекроювати не збираємося, але Росію треба ще трошечки придушити, і тоді воно, можливо, піде на переговори. Як ви це бачите?
Ну, по-перше, потрібно ж <clears throat> все-таки системно дивитися на позицію Сполучених Штатів і за Байдена, і зараз за Трампа. Ніколи не була у них ціль, мета знищення Російської Федерації, повністю завал російської економіки, дезінтеграція Р Ф як державного утворення. Ми ж бачимо, що завжди бояться цього в Сполучених Штатах, тобто вони готові допомагати Україні. За Трампа з цим набагато важче, але не хочуть дійсно там тотального програшу російського агресора. Я думаю, що в цьому є концептуальна проблема і помилка, бо це сприймає Кремль як фору, розуміючи, що такий гегемон, як Сполучені Штати, коли вони підтримують, звичайно, Україну там в більшій чи меншій мірі, але коли вони не працюють на повалення того ж самого кремлівського режиму, ну тоді є додаткові можливості. Це означає, що Росія може, вибачте, там за прямоту відриватися по максимуму, не забезпечуючи власні тили. І йти в тили не з військової точки зору, а в комплексному розумінні. Тобто вони можуть е, виконувати ширший спектр е, завдань е, і використовувати ширший інструментарій якраз для того, щоб е, досягати поставлених своїх маніакальних цілей. Хоча все рівно ми ж розуміємо, що знову ж таки санкції працюють, підтримка Заходу, вона дійсно допомагає Україні. Ми розуміємо, що це зараз комплексне завдання, але і Україна виконує свою безпосередню роль. Бо Росія нападає не просто на Україну, Росія нападає на західну демократію, на західний світ, і ми є в авангарді цього процесу. І саме це позиціонування сьогодні і має далі рухати нашу підтримку. І я думаю, що, в принципі, повальне розуміння цього присутнє, ну, як мінімум, згадати нещодавній саміт НАТО і позиції, що стосується фінансування України і допомоги Україні як елемент оборонних витрат країн-членів НАТО. Тобто це якраз і показує, що е, загальне розуміння цього є. Але от що стосується Сполучених Штатів, то, е, звичайно, оця гра, оці американські гірки, вони е, тривають, і це точно не допомагає сьогодні пришвидшенню завершення війни і е, повної нейтралізації е, російського агресора, його спроможності і бажання атакувати не лише далі Україну, але й інші е, держави, там, члени е, Альянсу.
Ну так, оця фраза, яка нас, до речі, теж непокоїть, що і вона була публічно сформульована, що Україна не має програти, Росія не має виграти. Але нас цікавить трошки зворотня історія, що Росія має програти, а Україна має перемогти. І от, власне, оця зміна досі не відбулася. Але відбулася ще одна дуже цікава зміна, про неї прямо сказав президент України Володимир Зеленський, що Німеччина офіційно змінила свою позицію і підтримує майбутній вступ України до НАТО. Це він сказав перед зустріччю з міністром закордонних справ Німеччини Вадефулем. Значить, дуже важливий момент, це я цитую президента Зеленського, окрім майбутнього в Європейському Союзі, я хотів би вам особисто подякувати за сигнал, якого дуже давно, а може навіть ніколи не було чутно від німецької сторони. Власне, про закриті, да, переговори, про які ставало відомо, про всі попередні саміти НАТО, де говорилося, що ну окей, багато країн підтримують потенційний вступ України до НАТО, але ну чітко проти виступають Сполучені Штати і Німеччина. Німеччину тепер ну викреслюємо зі списку отих неприємних людей.
Ну, по-перше, я хочу нагадати е, коаліційну угоду, відповідно, нинішніх ха де ес ха ес ес і есдеків. Е, я коли аналізував, я теж звернув увагу, що там дійсно чітко прописана підтримка євроатлантичного е, курсу України е, із метою вступу до Альянсу. Тобто тут Німеччина не приховує жодним чином і, в принципі, і попередні заяви, те, що ми чули і від Мерца, і від Вадефуля, і від інших їхніх посадовців. Тобто це дійсно є генеральна лінія офіційного Берліна. І на неї ми дійсно можемо спиратися, бо раніше у нас була проблема, об'єктивно, що е, у нас такий був е, трансатлантичний е, альянс протидії е, швидкому просуванню України до НАТО, відповідно, Вашингтон-Берлін, оця дуга. Але зараз ситуація змінилась. Зрозуміло, що паралельно е, там ті ж угорці починають заявляти, ось бачите, там Словаччина, Угорщина, Сполучені Штати проти, і ще й Туреччину туди записують, хоча е, у Туреччини там позиція навпаки теж, в принципі, вони не проти нашої євроатлантичної інтеграції. Ну, але це якраз показує, що ми дійсно змогли досягти дуже серйозної стратегічної перемоги, саме політичної, що стосується нашої підтримки до НАТО. І те, що окрім саме підтримки нашого членства, Берлін ще й станом на цей рік з чотирьох мільярдів євро військової саме допомоги переглянув до понад дев'яти мільярдів євро. Це дуже серйозне укріплення їхніх позицій, і, зокрема, що стосується реальної допомоги на тактичній, на тактичному рівні і в тактичній часовій площині, те, що відбувається прямо зараз. Тому я думаю, що дійсно ми зможемо спиратися на офіційний Берлін, і це якраз показує, що, ну, як мінімум, початок, початок урядування пана Мерца з цими, ці два місяці, які ми бачимо, це дійсно це реально ефективно. Ну, далі побачимо, у нас там додаткова співпраця йде по фінансуванню української ракетної програми, хотілося б і там побачити результати, але дійсно перспективи дуже-дуже хороші.
Перспективи тут є. Ну і ще одне, де вже багато аналітиків показує, що український досвід починає працювати і в інших країнах, які раніше, ну, відносили, умовно кажучи, до сфери впливу Російської Федерації. Значить, зараз уже до відкритого протистояння вдається Азербайджан. Значить, що було після того, як збили над Грозним, ну біля Грозного, збили азербайджанський цивільний літак і не дали йому сісти на території Росії, а відправили, пам'ятаєте, через Каспій, тоді тридцять вісім людей загинуло. Офіційних вибачень почала вимагати влада Азербайджану. Путін не може вибачитися, тому що виглядатиме слабким. А значить, росіяни не вибачаються, все. Потім, значить, почалися уже там закриття різних заходів і скасування, і навіть заборона різних заходів за підтримки Росії, зокрема і по лінії Россотрудничества. Росіяни вирішили бикануть і влаштували там цілу облаву з двома вбивствами у Єкатеринбурзі. Знову ж таки, по азербайджанській е, діаспорі. Далі, відповідно, напередодні уже двох співробітників Еф ес бе, які працювали, ой, як не дивно, на телеканалі «Спутника Азербайджан», заарештували. Відповідно, уже Маргарита Сімоньян сказала, що це, короче, вплив на вільні медіа. Але, ну, самі азербайджанці і навіть їхнє державне телебачення, вони так різко помінялися. Я напередодні бачив, ну, в такому в дубляжі сюжет, який показували на тамтешньому телеканалі, вони, розк... вони чітко розказують і про звірства росіян в українських містах під час окупації, зокрема про Бучу показували, про те, як Росія вкладається в пропаганду, як вона ненавидить усіх інших. І я так розумію, що Азербайджан в даному випадку і їхні навіть офіційні заяви, ну, це те, що теж демонструє, що Путін не всесильний і його вісь зла, як уже деякі пишуть, починає потроху скорочуватися і сипатися його спроможність.
Ну, я б точно не якраз додавав Азербайджан до цієї вісі зла. Зрозуміло, що Алієв, він знаходиться на такій центричній позиції, намагаючись балансувати, з однієї сторони, економічна співпраця з росіянами, з іншої гуманітарна, енергетична допомога Україні. Але все ж те, що зараз відбувається, теж не варто забувати і військовий фактор. Військовий фактор. Приблизно три тижні тому було публічно оголошено про початок військової взаємодії між Азербайджаном і НАТО, Північно-Атлантичним альянсом. Причому мова йде не просто про Туреччину, а з яким у Азербайджану, з якою Азербайджану є доволі плідні стосунки саме на військовій ниві, а мова йде загалом про альянс. І це, очевидно, в Російській Федерації сприйняли просто як така червона ганчірка для бика. І та вони зірвалися, і от це, ці облави в Єкатеринбурзі, і незрозуміле вбивство двох якраз азербайджанців, які нібито, яким одночасно стало зле. Це, знаєте, от як пояснення йде, коли нібито людина здійснила самогубство двома пострілами в голову, і другий контрольний. От така ж саме, таке ж саме пояснення у російської сторони. Ну, але теж потрібно розуміти, що нинішній рівень ескалації якраз спричинений безпосередньо діями еф ес бе. Тобто це не російська поліція, це не якісь їхні правоохоронні органи. Це конкретно, очевидно, команда з Кремля погіршити відносини з Алієвим. Ну, на даному етапі це, як на мене, це дурість з боку російської сторони, тому що дійсно Алієв намагався до останнього витримувати, ну, певний такий паритет, але, звичайно, і ситуація з безпосередньо цим азербайджанським цивільним літаком, де, вибаченню, одне невеличке прозвучало насправді. Воно стосувалося, що інцидент стався в повітряному просторі Російської Федерації. Оце все, що прозвучало з боку російської сторони.
Ну і терпіти так довго Алієв не буде.
Але ж Алієв і азербайджанська влада хотіла більше.
Більше.
Так, абсолютно.
Добре, дуже дякую за розмову. Політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.